Доброго дня, шановні учасники вебінару. Вітаємо вас на останньому дні наших дистанційних курсів. Сьогоднішня лекція присвячена нашому, нашим дистанційним курсам із роботи у соцмережах та із роботи з власним сайтом. А саме сьогодні буде лекція, яка називається «Як привернути увагу до власного сайту». Для початку невеличка технічна хвилинка. Будь ласка, поставте плюсики, якщо ви мене добре чуєте, бачите та бачите, як змінюються слайди презентації. Так, добре, бачу, що ставлять плюсики, значить, зі зв'язком все добре. Отже, можемо починати. А, сьогодні а, ми з вами розглянемо таку тему, як привернути увагу до власного сайту. А, тема дуже цікава, але для початку хочу вам нагадати про е, деталі участі у дистанційних курсах, е, про те, що є два формати – розширений та стандартний. Е, те, що розширений, дозволяє вам отримати сертифікат після проходження наших дистанційних курсів і після виконання підсумкової практичної роботи, а також приймати участь у конкурсі. Таким чином можна отримати е, цінні подарунки від видавництва «РАНОК». Е, конкурс для дистанційних курсів е, по соцмережах полягає у створенні власної е, групи у соціальних мережах, групи вчителя, е, наповнення її контентом, е, оформлення е, за допомогою тих е, вмінь, які ви набули під час наших дистанційних курсів, і набиранням найбільшої активності на, у вашій групі у соцмережах, тобто найбільшу кількість лайків під постами, коментарів, а також найбільшу кількість учасників, які приєдналися до вашої групи. Також хочу нагадати, що ви можете продивлятися усі лекції, які проходили, абсолютно безкоштовно, також мати доступ до матеріалів лекцій, також безкоштовно. Вони доступні на сайті інтерактив ранок крапка ком крапка ю а. Для того, щоб користуватися, вам потрібно зареєструватися та розпочати роботу із обраними вами курсами. Також на цьому сайті ви можете придбати розширену версію. Ви можете це побачити на слайді, виділено кнопку «Придбати».
Сподіваюся, що із технічними питаннями ми розібралися і все зрозуміло. Отже, можемо переходити до нашого заняття. На минулому занятті було розглянуто питання наповнення сайту, тобто його контенту. А саме, чим ви можете заповнити новий власний сайт, сайт вчителя, чим ви можете привернути увагу колег, учнів, також інших користувачів мережі інтернет, що їм може бути цікаво і які види цього наповнення є. Отже, ми це розглянули на минулій лекції. Але для ефективності сайту його повинні відвідувати користувачі. Саме ці користувачі, яких ми назвали. Тобто вони повинні якимось чином дізнаватися про ваш сайт. При належному підході до просування сайту це займає не менше часу і не менше зусиль, ніж саме створення цього сайту. Тобто просування сайту – це також дуже важливий етап у роботі сайту. Це окрема сфера професійної діяльності, носить назву у вигляді абревіатури сео, що перекладається як оптимізація роботи у пошукових системах. Тобто головним способом переходу на ваш сайт є пошук певних ключових слів, пошук певних тем користувачами у пошукових системах Google, Яндекс та інших. Під цим поняттям, під поняттям сео, розуміється комплекс певних заходів, спрямованих на пошукову оптимізацію сайту, тобто покращення умов знаходження у пошуку вашого сайту. Але для вчителя, який пробує свої сили у створенні сайту, цей комплекс об'єктивно є надзвичайно складним і вимагає достатньої кількості чисто технічних навичок. Тому це може створювати певні труднощі. Іншим способом просування сайту є реклама. Це також ефективний спосіб розкрутки, але це річ затратна і досить нелогічна для дуже маленьких сайтів, які в основному створюються вчителями. Тому необхідно вибрати інший шлях, тобто відмовитися від оптимізації сайту для різних пошукових систем, а також відмовитися від реклами і поширювати інформацію про ваш сайт іншими способами. Таким чином, перед творцем нового сайта Стоїть е, таке питання, як залучити до вашого сайту більшу кількість відвідувачів? Бо е, саме заради відвідувачів ваш сайт і створювався. Тут доцільно починати поширювати про нього інформацію. Е, яку саме інформацію? Е, що є е, такий сайт на певну тематику, яку ви обрали, е, або це освітянська тематика, суто освітянська, або це тематика саме вашого предмету, або загальноосвітня е, тематика. І е, також у цю інформацію входить, окрім тематики, головне це адреса сайту, його доменне ім'я. Цю інформацію поширювати можна починати із кола друзів. Е, найзручніше це робити у соціальних мережах. Е, ну, простий приклад, як тільки сайт буде готовий, можна надіслати посилання на нього всім, у, всім своїм друзям у текстовому повідомленні в соцмережах ВКонтакті або Однокласники, які ми раніше розглядали. Попросити своїх друзів перепостити своє повідомлення їх, їх друзям, тобто створити таку, так би мовити, ланцюгову реакцію. І якщо сайт дійсно хороший, то ця ланцюгова реакція буде поширюватися і поширюватися. Далі про нього будуть повідомляти один одному незалежно від дій власника, тобто від ваших дій. І е, таким чином, якщо ви попросите своїх друзів, е, наприклад, поширити це повідомлення, а також зробити репости вашого повідомлення на стіні про те, що ви відкрили свій власний сайт з його описанням цього сайту, то це допоможе вам найзручнішим чином поширювати цей сайт через соцмережі. Ем, вчора ми розглянули варіант наповнення сайту у вигляді відгуків та вражень від використання того чи іншого методичного посібника, наприклад. Ваша задача є публікувати методичні посібники, розробки уроків, ваші вчительські напрацювання на вашому сайті. І при цьому частину або анотацію публікувати у соцмережах. В кінці цієї анотації подавати посилання на ваш сайт, тобто на повну версію, і підписати повну версію ви можете прочитати на сайті і подати адресу вашого сайту. Таким чином ви будете залучати людей для переходу на ваш сайт, а якщо у нього буде якісне наповнення, то вони будуть, якщо у них на ньому буде якісне наповнення, яке дуже часто поновлюється, яке є цікавим з тої тематики, яку ви обрали, то ці користувачі будуть повертатися знову і знову на ваш сайт. Крім того, вони будуть розповсюджувати цю інформацію у соцмережах, коментувати і таким чином все збільшувати і збільшувати коло підписників на вас у соцмережах, а також коло людей, які цікавляться вашим сайтом. Вчителю в соцмережах краще орієнтуватися на учнів. По-перше, вони становлять найактивнішу, найчисельнішу аудиторію соцмереж. По-друге, учнів можна зацікавити вашим контентом на сайті. Для цього можна спробувати розміщувати матеріали саме для учнів. Наприклад, короткі конспекти з предмету, навіть такий варіант перед контрольною роботою розмістити такі матеріали, і вони будуть користуватися дуже великою популярністю, як і сам ваш сайт. Також учні дуже активно діляться посиланнями на корисні ресурси, і при цьому корисна інформація розійдеться не лише серед ваших учнів, а й серед їхніх друзів в інших школах. Таким чином, вашу інформацію, наприклад, вашими конспектами чи вашими презентаціями, які ви зможете розмістити на вашому сайті чи посилання на них, вони будуть доступні і іншим людям у інших школах. Це допоможе, звичайно, розширити коло користувачів, які хочуть дізнатися більше, які цікавляться певною інформацією у тій темі, яку ви обрали для розвитку вашого сайту. Обмежуватися соцмережами не варто. Далі потрібно спробувати поширювати інформацію про сайт серед потенційних користувачів. В онлайні ці користувачі збираються в основному на форумах. Популярність форумів не згасає з часом, навпаки, на форумах утворюються дуже міцні співтовариства між професіоналами різних сфер, які з повагою ставляться до, один до одного і утворюють, так би мовити, такі кола спілкування за інтересами, діляться власною, власним досвідом, діляться інформацією і таким чином розповсюджують нову і нову інформацію один між одним. Рекомендується пошукати різні форуми, наприклад, форум журналу, літературного журналу Дніпро, Дніпро Укр крапка ком крапка ю а, на якому є розділ, по, для, розділ для вчителів і розділи для вчителів різних, які викладають різні предмети, і для кожного предмету є свій розділ. Також форум Teacher in ю ей, крім того, форуми Superschool чи, наприклад, Харків форум. На всіх цих форумах є розділи для вчителів, і це, ймовірно, більше відвідувачів, ніж соцмережі, бо тут збираються люди, яким сайт може бути дійсно цікавим. Крім того, інша користь – це обмін досвіду, про який ми казали, а також спілкування з колегами, отримання порад про те, як можна зробити сайт краще, чи отримання порад з приводу професійного росту, роботи з учнями тощо. Є ще один шлях, про який ми говорили на минулій лекції. Це співпраця з видавництвами. У видавництв є свої сайти, численні розкручені групи в соцмережах, в результаті чого ваш, наприклад, ваш відгук із посиланням на ваш сайт може з'явитися у таких варіантах. По-перше, на сторінці окремої книги на сайті видавництва, тобто коли людина шукає певну книгу, то у коментарях до цієї книги може бути посилання на ваш сайт. Друге, це в групах в соцмережах, в групах видавництв в соцмережах. Крім того, дійсно цікавий сайт, який не має в собі піратського контенту, може бути розміщений в розділі «Партнери». Це також дуже круто, тому що це дозволяє людям побачити, що видавництво співпрацює саме із цим вчителем, воно йому довіряє, а також це, ну, це підвищить і цікавість до вашого сайту, і довіру до матеріалу, який ви викладаєте. Отже, його будуть одразу вважати цікавим, якісним і будуть повертатися на ваш сайт знову і знову. Все це дозволить вам без затрат проінформувати широку про ваш сайт. Крім того, це дозволить вам вести ваш предмет в рамках груп в соціальних мережах видавництва. Тобто приймати участь у наповненні власним контентом офіційної групи видавництва в соцмережах. Це дозволить отримати як додаткові гроші і також підняти свої позиції як професіоналу. Такі варіанти є. Для наше видавництво, наприклад, пропонує вчителям, методистам приймати участь у наповненні тематич... у наповненні групи у своїх темах, тобто у темах своїх предметів, надсилати нам матеріали, які ви хочете опублікувати, і за це отримувати гроші, а також за це отримувати збільшення трафіку на вашому сайті, тобто збільшення відвідувачів, збільшення цікавості до матеріалу, який ви викладаєте, наприклад, на вашому сайті. Отже, це дозволяє розвивати, окрім вашого сайту, також і ваші професійні навички, а також якості спілкування, комунікації із користувачами в інтернеті, що є дуже цікавим.
Зараз хочу сказати деякі заключні слова з приводу наших дистанційних курсів. Ми щиро дякуємо усім учасникам, які приймали участь у наших дистанційних курсах, були активними, надсилали нам домашні завдання, надсилали нам запитання. Ми намагалися в максимально оперативні терміни відповідати усім учасникам на їхні запитання, а також на домашні завдання. Дуже сподіваємося, що також буде активна участь у конкурсі, бо переможців чекають, на переможців чекають цінні подарунки від видавництва «РАНОК». Крім того, ви ще можете зареєструватися на розширену версію курсу, незважаючи на те, що курси, курси вже закінчуються, але якщо ви були присутніми на лекціях, прослухали їх, готували домашнє завдання, то у вас є можливість зареєструватися на розширену версію, прийняти участь у конкурсі, також здати свою фінальну практичну роботу і отримати сертифікат про проходження наших курсів. Удачі вам в роботі в соцмережах, адже це дуже цікаво і дуже важливо, щоб стати сучасним, цікавим вчителем для сучасної молоді, яка буде все більше і більше до вас тягнутися. Дякуємо вам за присутність на наших курсах, сподіваємося, що усі вони були для вас цікавими. А зараз, будь ласка, прошу, задавайте ваші запитання у чаті, якщо вони є. Давайте для початку, щоб було зручніше, визначимо. Так. На конкурс надсилається посилання на групу. У конкурсі приймає участь саме ваша група. Про сайти ми розповідали, це була як додаткова інформація для розширення ваших вмінь. Це свій сайт вчитель створює за бажанням, ми ділилися з вами нашим досвідом, нашими знаннями для того, щоб у вас була можливість також ще більше розширити ваші вміння у роботі в інтернеті. На конкурс надсилається саме посилання на групу і оцінюється саме активність у вашій групі у соцмережах. Так, з приводу подачі матеріалів. Ви маєте на увазі матеріали фінальної практичної роботи?
Строки подачі матеріалів. Сьогодні у нас закінчуються дистанційні курси. Я так думаю, що до кінця цього тижня, до неділі, ми даємо строки на подачі матеріалів, але в разі будь-яких питань чи проблем ми, звичайно, будемо створювати гнучкий графік для наших користувачів, і ви можете звертатися до служби технічної підтримки на наш імейл або за телефонами, які ви бачили на слайді, а також можете знайти на нашому сайті. І, наприклад, запросити певне подовження строків. Чи є ще запитання? Так, дуже дякую вам також за активність, за те, що були присутніми на наших дистанційних курсах. Нам було дуже приємно з вами співпрацювати і буде приємно співпрацювати і надалі. Особливо враховуючи те, що, по-перше, ще продовжується і конкурс, і подача матеріалів на практичну роботу. І крім того, ми завжди раді співпрацювати із вчителями та методистами. Наше видавництво завжди відкрите до співпраці з вами, бо дуже багато працівників видавництва – це вчителі або викладачі університетів, або люди, які мають викладацьку освіту. Дуже дякую вам за сьогоднішню лекцію, за те, що ви були присутніми. Якщо немає більше питань, то будемо з вами прощатися, але прощатися не назавжди. Чекаємо вас також на наших заходах, які організовує видавництво «РАНОК», і чекаємо на ваші завдання, на ваші конкурсні роботи, і будемо визначати переможця і вручати вам сертифікати, а також цінні подарунки. Так, бачу багато подяк. До побачення.